Привіт усім! Сьогодні пропоную приготувати еклери з дуже смачною начинкою. Готуються еклери дуже просто та дуже швидко. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно для цього молоко. Це ми вливаємо в каструльку. Сюди вливаємо водичку, масло та дрібка солі. Ставимо на вогонь та розтоплюємо масло. Масло повинно розтопитись та вся рідина закипіти. Молочко закипіло і зразу всипаємо борошно, перемішуємо і заварюємо. Ось так. Все. Ми заварили борошно, трошечки ще так помнемо дерев'яною лопаткою. Тісто перекладаємо у миску та залишаємо на п'ять хвилин, щоб тісто остило. У тарілку розбиваємо яйця, вони невеликі, середнього розміру. І їх вилочкою перемішуємо, злегка взбиваємо. І трошки вливаємо яйце до заварного тіста і вмішуємо у нього. Якщо добре вмішалося, тоді знову вливаємо яйце.
Точні всі інгредієнти я залишаю в описі та в кінці відео.
Друзі, якщо вам подобаються мої відеорецепти, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Мені буде дуже приємно, навіть якщо ви напишете свій коментар. Тісто, як бачите, вже міняється, стає більше еластичнішим і трошечки рідшим, таке, як нам потрібно.
Тісто стало як густий крем. Я вже поміняла з дерев'яної лопатки на силіконову, і потрібно ще десь так приблизно п'ять хвилин це тісто вимішати. Тісто перекладаємо у кондитерський мішок. Ось така насадка, і ось стільки тіста є, і ми висаджуємо ось такі пальчики.
За допомогою ножниць відрізаємо тісто. Це найзручніший варіант.
Вийшло у мене п'ятнадцять паличок і ось такі дві розочки. Еклери ставимо в духовку випікатись при температурі двісті градусів на двадцять хвилин, а потім знижуємо температуру до ста вісімдесяти та випікаємо п'ятнадцять хвилин. Подивіться, які вони красиві. Ой, пушиночки, просто пушиночки. О, бачите, вони є пусті всередині. Нічого не потріскалось, вони просто ідеальні, ідеальні палички. Тому обов'язково такі приготуйте еклерики, і ви будете задоволені. Остивають еклери, ми приготуємо для них начинку. Згущене молоко варене, хорошої якості. Додаємо сметану і взбиваємо, щоб згущенка не була з грудочками.
Крем може бути любий, на ваш погляд, головне, щоб він був не рідким. Варене згущене молоко повинно бути густим і, звичайно, сметана повинна бути така сама.
Тепер додаємо всю сметану.
Я її попередньо на декілька годин відвісила на марлі, щоб стекла лишня сироватка. Сметана і згущенка повинна бути холодними. Пропорції можете робити на свій смак. Якщо любите солодше, добавте більше згущенки, а сметани поменше. Міксером збиваємо, поки крем не стане густим.
Крем добре загус. Крем ставимо в холодильник, щоб він трошечки більше там загустів. Добре загус, отаку форму він тримає. Розрізаю ось з цієї сторони. Ось так. Друга сторона відкривається повністю і видаляю сюди крем. Стільки, скільки ви хочете. І накриваю. Все. Все тримається. Всередині, бачите, пусто. Прикрасити еклери я зробила шоколад, цей розтоплений шоколад і розмішала з вершками. Це є фундук обсмажений і ось такі бусинки. Пензликом наносимо на еклер шоколад і так їх змащуємо.
Може, мені до ідеальних еклерів далеко, але повірте, цей варіант вам сподобається, і товщина та довжина зовсім на смак не впливає. Це один із варіантів заварного тіста та начинки. Вона нам дуже подобається, і присутня легка невеличка кислинка і по солодкуватості.
Дуже смачний еклер, ніжна і з такою кислинкою крем. Тісто таке пухке, легесеньке, такий гарний легкий десерт, я би сказала. Сподобається діточкам обов'язково, тому що, я думаю, не один такий еклер з'їдять. Буде така, як то кажуть, цікавинка. Тому я рекомендую приготувати такі смачні еклери. Вдалої вам випічки, бережіть себе та Україну!